Чотири тисячі гривень – ціна за відстрочку від служби в армії. Саме на отриманні хабара в такому розмірі затримали лікаря обласного центру. За триста доларів С Ш А він мав підготувати епікризи і висновки, які б звільнили жителя Зарічненського району від служби в армії.
До правоохоронців звернулася сорокаоднорічна мешканка Зарічненського району Жанна та повідомила, що з її сина лікар однієї з лікарень Рівного, який є членом обласної лікарської призовної комісії, вимагав триста доларів С Ш А за підготовку епікризів і висновків, необхідних для звільнення від служби в армії.
Тепер лікар має всі шанси провести час не за обстеженням військовозобов'язаних, а за ґратами. Правоохоронці з'ясовують, чи бува не було помічено за лікарем аналогічних зловживань до цього.
Відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Працівники оперативних розробок сектору по боротьбі з економічними злочинами задокументували факт вимагання та отримання неправомірної вигоди в розмірі чотири тисячі гривень. За цим фактом відкрили кримінальне провадження за частиною три статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права, права обіймати певні посади на три роки.